Гаєм, гаєм зелененьким ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький.
Якраз тато є представником цього колумбійського коріння і мати свого українського коріння. Я не можу сказати, що я більше люблю свого тата чи своєї мами. Я їх однаково люблю. Але є також контекст. Е, і зараз в нашому сучасному контексті, звичайно ж, я відчуваю набагато більше симпатії, близість і потребу зблизити, зблизитись саме до України. Все починається з моїх батьків, оскільки вони обидва музиканти. Тобто тут і обирати не, не, не доводилось, не довелося обирати. Тобто музика була присутня в моєму житті майже як е, ще додаткова рідна мова. Я брав участь в різних е, гуртах, е, а в, але завжди був цей виклик, е, це відчуття, що треба робити щось своє, особливо через те, що у мене є бачення світу особливе, оскільки я виріс, можна, я виріс в Колумбії, але все одно, оскільки моя мама українка, моменти цієї української ідентичності, українського виховання і, відповідно, української музики також були присутні в моєму житті. Я в одній пісні, наприклад, можу використовувати одну південноамериканську сопілку, одну українську, і навіть в голову не, не, не влізе, що це сопілки з зовсім різних куточків світу, але в тому є якраз краса е, такого поєднання. Також є особливість, наприклад, в використанні нашого, нашого віолончелю, віолончелістка, тобто е, бас нам дає в основному віолончель, що є досить також не, незвичним.
Christmas song for you from Colombia with love. Lleva mi amor felicidad al compartir tiempos de paz.
Very good.
Do you know this song? Did you hear this song before?
I don't speak English fifty fifty.
No, it's okay. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І мені це надзвичайно важко робити, тому що е, таке пряме е, спілкування з незнайомими людьми з самого початку для мене не є чимось дуже комфортним, особливо якщо справа йде про конфронтації, про е, росіяни чи російські військові. Е, але ми це робимо з величезною любов'ю, тому що знаємо, що люди знаходять певну підтримку і хороший настрій в таких відео. Насправді, для мене найнатуральніший варіант, напевне, виконання – це сидячи з закритими очами увесь концерт. Але я розумію, що інтеракція дуже важлива. Я е, Е, принципово е, змушую себе е, виходити зі свого зони комфорту.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. О, your boss, ваш хозяин. Вот и целуйте в сраку своего хозяина.
З самого дитинства у мене є контакт з двома абсолютно різними мовами, з різними фонетичними конструкціями, і воно дуже допомагає, скоріш за все.
А є у вас якісь улюблені слова в українській мові?
На кшталт. Дуже класно звучить. Є величезна кількість українських слів, яка мені подобається. На кшталт воно звучить так елегантно.
В полоні дівча, що завжди сміється, візьми моє серце в свої долоні, відчуй, як шалено б'ється.
Зрозуміти суть української ментальності потребує час, потребує здатність міркування і аналізу, тому що спершу може показатися одне, а виявляється, що це зовсім інше. Тому що комунікація і відношення тут між людьми набагато більш пряме, можна так сказати, грубе, ніж в Колумбії. Декілька років, що ми сюди їздили з сестрою, нас це шокувало. Але потім ми почали зрозуміти, що це не злість і не холодність людей, а абсолютно навпаки. Це щирість. Вразило те, що, знову ж, є всі е, роди випадків, але є велика схильність людей не залишати тебе. Створювати свій проект це досить складно, тому що знаходити люди, які е, мають е, ті самі вібрації або бажання бути в такому проєкті, абсолютно нелегко. І були різні люди в нашому складі, е, хтось ідеологічно не був готовий до такого підходу до музики, тому що наша діяльність має величезну, величезний ідеологічний компонент. Ніколас, гітарист, він з самого початку зі мною.
Тому мені дуже сподобається е, українську пісню. Ви маєте дуже багато е, е, речі е, у музику, е, романтичні, народні. Так, так. Е, е, я думаю, тому що це, це гарні. Так, дуже важко, е, наприклад, відмінки. Е, для мене це дуже важко, але мені дуже сподобається, тому що це ліричні, коли, коли ви е, е, говорите.
Скільки б не вертався, не шанував.
Три роки тому додалася і Самарочка, яка зараз має дуже хороший рівень української мови.
Перше я вивчала сама на інтернету, потім Янко дуже допомагає мене також, Ніна дуже допомагає. І у мене є вчителька, вона українка, і так, і практикую кожен день. Перш я грала на симфонічному оркестрі в Венесуелі, але мені дуже подобається Україна взагалі. І це не легко грати українська музика. Я чула багато Микола Лисенко.
Сім місяців тому до нас доєднався Хуан Давід, буквально в грудні він доєднався до нас і зараз також дуже активно вивчає українську, захоплюється Україною.
And uh, of course, at the beginning was a big challenge to sing in Ukraine, because one of the first recordings was a carol. Нічка та ясна, зорями світила. This Ukrainian music, uh, it's super natural, super comfortable, and I, we can transmit that uh, emotions, that feelings, uh, because we, we feel like it, like very natural and super joyful, yes.
На Буковині є багато е, мешканців, е, що спілкуються румунською мовою. Це надзвичайно цікаво. І тому що також мені дуже подобається е, румунська мова, румунська культура. Україна має величезну кількість дуже потужної, неймовірно гарної музики, але мені не вистачає саме такого, такого органічного виконання і е, більше фокусу зі сторони слухачів і українського народу до своєї власної музики.